Відлякувач від собак з Temu. Якось отак він працює. Сумнівна вже штука. Ну, для собак, які всього бояться, мені здається, будь-який предмет в ваших руках, який направлений буде на них, буде видаватись загрозливим. Ну, типу, і мобільний телефон я можу так взяти, і собака буде так реагувати. Зараз провіримо. А, ну, давайте спробуємо. Давайте, е, дивіться, щоб їй не нашкодити. От, ви просто в одній руці тримаєте цей предмет, ви нажимаєте на кнопку, на неї не направляєте, нажимаєте на кнопку, вона чує цей звук і ви її кормите. От і все. Давайте от таким чином. Просто до себе там покличте її. Да, да, дайте їй смаколик спочатку. От, молодець, хорошо, похваліть її. От. От, бачите. Ага, напрягає її.
На, сидь. Колесики. Все, все, на.
Ага. Хорошо. А давайте ігрушку достаньте, попробуйте пограти. <laughs> Так, в общем, вирішив я спробувати цей ультразвук на Айві. Стой, стой, Айва, не спіши. От. Так, на повідку тримаю, щоб вона не втекла точно від мене. По-моєму, він дійствує на неї як сигнал підійти. <laughs> Айва, гуляй, давай. <laughs> Айва, ти не боїшся ультразвука цього? Ні? Ладно, гуляй. Вперед. Так. Зараз спробуємо налякати Айву цим ультразвуком. <clears throat> Під цим. Під час того, як вона буде їсти. Або хоче їсти. Можна. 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 І так, хочу перевірити реакцію Айви на ультразвук. Ще от без повідка, на відстані. Тому що вдома її цей звук, ну, трохи хвилював. Тобто я не кажу, що вона прям панічно лякалась, але м, було видно по ній, що їй був цей звук неприємний. От зараз.
Да, браво, молодець, хорошо. Гуляй, вперед. Ха-ха, браво, круто. От. Тобто, <laughs> ну, знову ж таки, вдома, можливо, вона просто не могла зрозуміти, чому я застосовую цей звук. От. Е, бо, ну, він все ж таки незвичний. І там, почитавши в інтернеті, да, що він дійсно на дуже низьких частотах, людина його не чує, собака чує. Якщо ми направляємо на собаку, то собаці цей звук може бути неприємний. Айва! Вот. Да, браво. Гуляй. Молодець, хорошо. Вот. Е, ну, бачите, як на вулиці Айва реагує на нього просто на підкликання. До речі, вдома я теж з ним пропрацював трошечки. Тобто я нажимав звук, давав команду до мене, собака підходила, я її хвалив, кормив, відпускав. Вот. І таким чином ще більше закріпив реакцію на те, що коли ти чуєш цей звук, то тобі потрібно просто підійти до мене, а не тікати від мене. Вот. Е, ще проводжу експеримент е, ну, з іншими собаками. Скажу так, що маленькі дворові собаки, собаки маленькі за заборами, які ша- та гавкають там от, на прохожих, реагують на цей звук дуже різко, дуже добре. Тобто вони просто перестають гавкати або тікають. Вот. На великих собак, ну, наприклад, на двох великих алабаїв, <laughs> які гавкали за забором, цей звук став більш провокаційним, вони почали гавкати ще сильніше. Ну, можливо, там відстань ще до забору теж мала роль, я ще проведу певні експерименти. От. Наразі сьогодні скажу, що... От бачите, на відстані. Да, браво, гуляй. Хорошо. Е, наразі скажу, що е, це може бути цікавим е, інструментом і засобом <laughs> певного там захисту від лякливих, невпевнених собак. Е, ну, щоб там не кричати, там, не робити якісь різкі рухи, направили просто, і собака там зупинилася, втекла. Але надіятись на це як на панацею, що вас від всіх собак врятує, то тут би я точно не надіявся. Тому що якщо собака вміє терпіти дискомфорт або навчена атакувати, має такий досвід, то вже ж вона це зробить. І що ще? Можливо, теж така ідея, що можна використовувати цей ультразвук як засіб корекції, знову ж таки, для лякливих собак. От, ну, наприклад, собака там маленька, да, там якийсь мальтіпу, йорк, от, щось там намагається з'їсти, ви кажете ні і направляєте на неї ультразвук. От, і таким чином теж можна е, напрацювати е, правильну реакцію з негативним таким от підкріпленням, да, от, щоб там собака не робила ту дію, яку вам не хочеться. Наприклад, вона гавкає теж на когось, ви сказали ні, направили на неї ультразвук, собака раз і заспокоїлась. Ну, це такий от, от знову застосував звук.
Айва. Айва. Да, вперед гуляй. Молодець, хорошо. <laughs> Умница. От, тобто, бачите, Айва реагує на нього позитивно. Знову ж таки, щоб привчити свою собаку, можна попрацювати на вулиці, да, для того, щоб цей звук все ж таки розсіювався не вдома. Не, да, коли там собачка, наприклад, е, ну, в гарному настрої, ви звук, команда до мене, покормили, відпустили. Звук, команда до мене, ну, от, покормили, відпустили. Да? Тоді собака ваша не буде лякатися цього звуку, от, буде підходити до вас. От, і знову ж таки, коли ви направляєте цей звук на собаку, то собака буде відчувати його набагато е, сильніше, бо він йде типу таким от конусом, як фонарик. А поруч собака, якщо ваша там стоїть, то вона просто його чує, але вплив, вплив на неї набагато менший. От, це щоб ви просто знали. Все, думаю, це відео вам корисне. Е, радий був поділитися цією інформацією. Гарного дня всім!